Вчора я вас запитувала, що за плями, що з гортензією і причина цих плям. І Крісталіс правильно відповіла – це септоріоз через часті дощі. Гортензія любить вологу, але не настільки, як зараз у нас на Волині ідуть дуже багато дощів. І це є причиною ось цих захворювань у гортензії, хоча гортензія не схильна до захворювання від слова зовсім. Вона може покривається цей септоріоз ось так плямами або по краєчках. Бачите, підгнив листочок і він підсушився. На роботі для вас взяла чотири препарати, якими можна полікувати нашу гортензію. І не тільки полікувати, а обробити всі решта профілактично, тому що в мене тільки таких дві, всі решта все добре. Ось, вам вибрала чотири препарати, щоб був вибір. А листочки, які уражені цим септоріозом, видаляємо, проріджуємо свою гортензію, тому що загущення теж спричиняє ось це захворювання. Всі абсолютно, які більш вражені, видаляємо і обільненько обробляємо фунгіцидами. Раз через десять, два тижні, десять днів, два тижні можна повторити. Ставте вподобайку, напишіть мені коментар, поділіться і збережіть це відео.